Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. дев'ятнадцяте травня. Друзі, що ж, що ж, друзі, наша весна пішла боком. Е, холодно, дощі. Е, кожен день йде дощ, кожен день йде заливні дощі. А якщо рано е, сонечко, то після до дванадцяти дощ, після дванадцяти от небо затягнуло, як в мішку, як в мішку. А після дванадцяти перейшов дощ і зразу холодає. Так що якось то, знаєте, була хвилинка, якось була хвилинка е, цього, хвилинка погоди, той перебіг, друзі, знімав в сто сорок п'ятих корпусах, е, виймав всередині по дві, по три рамки, ставив, ставив медові, друзі, виїдайте. Я вам показую, скільки вже в мене, дивіться, вже за весну, скільки в мене виїли сто сорок п'ятих рамок, бачите? Це, друзі, вже стільки виїли сто сорок п'ять, тут аж не було, все було. Вже стільки виїли меду, то добре, що є мед. Я не представляю, я дивлюся, як я показують люди, як колотяться. Це капець, це капець, друзі. Але зараз підемо зробимо маленьку таку ревізію. Ой, під... От це я, я тут вже перебираю. Так робимо. Це, що в мене осталось, не, не знаю. Якщо так продовжиться холода, що воно має бути? Це, що в мене є стільки трьохсотих з медом. Це, а це ще сто сорок п'ять. І це ще ось десь трохи медові сто сорок п'ять є. Є краще медові, є хуже, є такі, що це я маю викинути їх на перетопку, ще не перебрав. О, і тут є в мене, отакі в мене є медові. Там вже бачу ряд, о, у мене ще ряд, ще в мене ряд гарних. О, дві такі гарні трьохсоті рамочки. Це підуть. Добре, що я їх знайшов разом з вами, то я буду знати, що в мене є такі ще гарнесенькі, в ідеальному стані сто сорок трьохсоті, бачите, які ще. Я ж не забув за них, що вони... О, дві такі гарні рамочки медові. Це все під... треба все повиймати їх звідси. О, і тут у мене ще є такі теж медові, ну ще трохи небагато, друзі, небагато, ну як піде холод, це, це ці рамочки, це все треба перебрати їх, це все це на отводки. Отакі у нас, друзі, справи, так що благодаря кормам, то ще ми якось тримаємося, тримаємося на плаву.
Зараз підемо, подивимося. Благодаря таким кормам ми ще тримаємося трошки на плаву. О, то. А це я тут теж перебирав. О, то тут у мене робиться. Це вже я за, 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 за один день. Це стільки сім десятирамочників, це за один день я віддав. Це вже <coughs> це вже пусті, друзі, це вже все. Повиїдали. Тут у нас ще є. Ще в нас тут є трошки, ну це пуста трьохсота. Ще в нас тут є трошки і такої сушки під отводки, то що треба, медової. Отакі ще в нас є, бачите, хорошенькі. Ще є. Будемо старі відбирати. Отакі у нас ще тут є, такі медові у нас. Ще трохи є. Ой, це буду, буду ставитися під. Це вони будуть ставитися під пакети, щоб тихенько розширяти. О, щоб... І ж треба щось будемо вибраковувати, бо як вони медові, будемо обрізати. Я трохи вже нарізав, буду вибраковувати, викидати, а хорошу суш будуть назад туди ставити. І так будемо таким образом, друзі, ми весною, знаєте, ще не повірте, но ці пташечки цілий день стою на пасі, прямо тако грає, вкриває пасіку. То стою тараба, <laughs> тарабаню по блясі, розганяю їх. Отакі у нас, друзі, невтішний у нас рік. Справи, друзі, невтішні. Нема чим тішитися за цими дощами, за цим всім показують. Я з друзями своїми говорю, що як показують, як бджоли викидають розплід. Як бджоли викидають розплід, то на мене то ні, то вже сімейки, от є вже сімейки, от, от вже тут стоїть триста сорок п'ятих, вже там триста сорок п'ять. Знаєте, друзі, оця сім'я, вона мене поразила. Це була на жменьку осінню бджоли. І ось у мене тут розділительна стоїть. Казали, що якщо я підніму сто сорок п'ять догори, триста донизу, тут заведуть матку і бджола, корче, зроїться. Все розплід вийшов, супер, опустився донизу, вже зачервила шість рамок розплодом, вже вийшли, вже сюди все, свободні. Дуже, дуже добре, друзі, дуже добре. Так, знаєте, і, і нормально, і маточка не піднімається, маточка прижекала, шість чи сім рамок розплоду є. А внизу вже все вийшов. Тільки, знаєте, що трутень бігає трохи по розділительний, то я так відкрию, вижену його звідти. О, то отак ми працюємо, друзі. Тут ще де, знаєте, друзі, що, що я, я з, друга, з друзями всім говорю, от е, бджоли, то шість-сім рамок розплоду виходить. Це шість-сім рамок, це має бути дванадцять-тринадцять рамок бджоли. Де вона?
Чи це, я не знаю, чи вона пропадає цими холодами, чи ну де бджола дівається? Ну де бджола? Тож виходить, дивиться, вулику шість, ну в восьмирамочниках шість, в десятирамочниках вісім рамок розплоду. Виходить, в якось то вийшов, відкрив повністю, вже матка наново засівай. Молоді матки сіють. Де та бджола вся? Бджоли нема. То не знаю, друзі, о, що, що воно так. І кажу, кормів вже ж нормально ставлю, працюю, і не даю, знаєте, виймаю чотири рамки, виймаю чотири рамки пустих сто сорок п'ятих, ставлю повних сто сорок чотири, п'ять, в десятирамочниках п'ять, в восьмирамочниках чотири рамки битком медом чотири дня, п'ять. Виходжу голо, виїдають все. Знаєте, думав вже сьогодні так якесь якось зрання вийшов, думаю, ну все, буде вже погодка, зараз стану, зроблю отводочка на матку, бо хочу закладати вже, е, ну, мату, пора закладати маточники, скільки можна вже гратися. Друзі, тільки я це подумав, як вперіщив дощ. І, і, і після дощу похолодало. І все. І, і як ти зараз відкриєш, що ти будеш робити? Хорошо, я найду, навіть цим холодом покусають, ну це таке, я найду матку, перенесу, зроблю. А як таким холодом личинку перенести в, в мисочки? Я вторік собі, знаєте, було тепленько, поставив зверху на підножку, поставив на вулика і собі там раз, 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 повибирав, повибирав. Нормально собі, і нормально було, а це рік як цим холодом. І вже й матеріал є, і вже й пора, тому що в мене є, знаєте, друзі, є деякі сім'ї, які я хочу розбити. Е, один вулик на троє розіб'ю, бо я бачу, він то непогано несе, бачу, є мед в них, вони піднесли, друзі, ріпак доцвітає, дай, щоб це погода на тиждень, і були позаливали сто сорок п'ять ріпаком. Доцвітає ріпак. То є одна сімейка, яку треба розбити повністю, бо дуже злюче, не можна відкрити. І є такі сімейки, які я тяну, тяну. От є такі сімейка, поставив рамочку ще сушні, розплодної сушніни з розплодом. Дивлюся, в пух і вистрілила. А десь які є, що й поставив рамки з розплодом, і вони ще не тягнуть. То я хочу в них поміняти матки, хочу подушити ті матки, о, і закласти, закладу, все одно закласти, і щоб вивести. Мені там не треба енне кількість, і ще хочу, там нуклеус мені дав друг, то хочу ще нуклеус цей, там чотири маточки, там я сушінінку порізав, все приготовив. Ну, все в мене там готове, тільки е, хочу, щоб собі були запасних три-чотири маточки. Я хочу, щоб вони були в мене запасні, щоб, ну таке, на всякий случай. Там рамочка така, виходить, е, на три, три секції під це, то виходить, Одна рамка, ну, коротше, нормально, під розплід нормально, під розвиток. Це не міні-рамочка, а нормальна така вузенька рамочка, яку я вже хочу, я вже порізав рамку, вставив туди, все, там ті медові, все тільки всипати е, бджоли і маточнички поставити. Ну, є що всипати. Ну, то хочу, щоб було хоча б, ми так говорили з другом, хоча б три-чотири маточки, щоб було на запас. Хто його знає? Треба, щоб було, а там звідти взяв перегородку, витягнув, об'єднав, от і все. О, то так, щоб було, а най, щоб зимували. Я їм, їх там тих три рамочки, я їх підгодую, і вони нормально, е, на креслю чи на зиму поставлю їм пакетики, і вони перезимують. Отакі, друзі, у нас, такі у нас ще нема чим, нема чим, друзі, хвалитися. Може, в кого і погода, і ну, нема, нема чим хвалитися. У нас, я ж кажу, холод, і таке болото волочаться за ногами, що не можна. Ой, отакі в нас справи. І льотки опять поприкривав, бо дуже холодно, багато відкритого розплоду, ну, таке перебіг, я ж кажу, якось то переглянув пакети, о, то попідстав, повідділив, знаєте, привіз пакети, поставив їм по дві рамки кроющими, по дві рамки поставив такі полумедові, я їм поставив кроющими, поставив їм, приходжу десь днів через чотири, ті рамки пусті, то я їх викинув, мене трошки там, це вже там була ціла купа, це вже я дорізаю, е, то так негодні викидаю на перетопку, а туди ріжу другий і ставлю туди другий, щоб за заставними. Бо є всякі коряві є, ну не хотілося е, звести з осені викидати, як вони були. Ти зараз як знайшов, вони хоч і рамки старі, негодні, але вони полумедові, є такі, що повністю медові, то не хотілося, знаєте, викидати з медом рамки. А зараз вони виїдають, я їх буду викидати, деякі хороші остануться, погані будуть викидатися. О, рамок вже на, начистив я багато, затягнуло небо як у мішку. О, то буду погані рамки відкидати, хороші ще будуть працювати. Бо є так, і паршивіші є, хороші є всякі. То яка перебираємо. Ну, то як є деякі сімейки, дивишся, ти е, поставив рамочку, де фу, вже повний вулик, а дивишся, таки ставлю, ставлю, ні, і все. Не, не розвиваюся так треба, не набираю сили. То я їм повідриваю голови, е, покидаю туди матошнички, ну то як закласти, ну і як? І це все на все на середу один день, що буде день і ніч, що буде без дощу. А то на цілий тиждень опять дощу. Ой, друзі, як це з цим, це ще, як, я не знаю, це щоб такому прийшлося, е, щоб не було за цих рамок кормових, щоб прийшлося годувати, я не знаю, чим це їх, таке кількість бджоли, чим її нагодувати. Скільки це того сиропу, та ще й кажуть, що друзі не хочуть брати сироп.
Ще такий фокус, що хотять, не хотять, кажуть, брати сироп. Є такі, кажуть, що беруть, а є такі, що не хотять, чи це холодно, чи що, кажуть, ставлять кормушки, не йдуть. З голоду помруть, то каже, а на кормушки не йдуть. Це таке рамку я он обрізав, вже не повірите, друзі, вже треба буде на- викинути повне відро, опять повне відро шушварі треба викинути, я обрізаю. То дуже добре, е, кажу, от знаєте, даже кажуть до мене, що, що на що ти обрізаєш? Друзі, ті рамки, які я не обрізав, де ти захопив п'ятничку, так і вони стоять запечаті, їх бджоли не трогають. Вони вважають, що це на зиму. Вони вмруть з голоду трогать, але коли ти вже зріжеш, то вони, звісно, мусять його забрати і переробити. Отак і, і друзі, і ріпакові рамки пішли, і соняшник, бо казала, ріпак погано. І ріпак йде, і соняшник йде, і мох, і болото йде, і якийсь був е, ранній мед в мене був сто сорок п'ятих, е, не докачував, бо не докачував. Думав, хай там буде, такий ви- ви- виймав, сховав, та й тепер он висять. Даже, даже якщо кончиться сильно медові, то там ще є такі полумедові буде. Ні, ну я надіюсь, що вже, друзі, буде тепло. Я вже надіюсь, що вже має бути тепло. А це скільки це вже холод має бути? Скільки це вже цю грубу можна палити, друзі? Представте, кінець травня місяця ми грубу палимо. Така холодина. Ну, бджола от і на водичку йде, оце трошки підніметься тепло, і падають на воду, п'ють воду і все. І більше нікуди не йдуть, а куди підуть? І ці пташки, як прийшов тут, та зграя сидить по деревах. Ти гоню їх, ти стою на пасі, дежуру. А куди ти зараз влізеш? В вулик не влізеш, і вже, по-друге, це вже й вечір, куди полізеш? То так, е, перетасовую рамки, знімаю сто сорок п'ять, е, перепаковую, переглядаю, де більш медовий віддільно, де менш медовий віддільно. Є що робити, треба рамки різати, ну вже щось нарізав два дні вже втомився. Думав, от в мене цього року не буде вощини на перетопку. Вже два мішки, вже третій до-, докончую. І ще буде, мабуть, зо два мішки треба буде перетопити. Ой, ти таке, як то колись один раз були, приймали так, що не перетоплено, так приймали. Я б ніки здав би, щоб тако не перетоплено, я б ніки віддав би, щоб ніки не топити, не займатися. Це ж це тягінь, це топити, мені кажеться, вощину саме тяжче топити. Оце цідіння, оце ліпіння, це. Ну, але що то, така наша робота, друзі. Мусимо ліпити, мусимо робити. Все, вечір, холодно, я кажу, прямо так похолодало, я не знаю, скільки і температура впала. Яка зрання трошки вийде сонечко, пригріє, ночі якісь, як чи це заморозки, чи такий холод, то що ще невозможно. Ну ти що, ти є сімейки поставив сто сорок п'ять, і ти й дивлюся, центр вроді би займають бджоли, а піднімають сто сорок п'ять, бджола падає, опускається вниз. Кажуть, от що буде він робити, як піде в нього ройовий стан. Друзі, на ройовий, на ройовий, на ройовий стан навіть бджоли немає. Це вторік би, да, там би позавторік, то було, цей рік цим холодом, то навіть на ройовий стан, і чого ж цього немає троїці, по-перше, в мене карніка все.
Все карніка, чого вони мають роїтися? По-друге, контролюємо запаси, розширяємо. От прийшов, бачу, вже сто сорок п'ятий повний бджолою. Ставлю наверх слідуючий сто сорок п'ятий з медом. Повний, опять ставлю сто сорок п'ятий. А як він дві-три рамки займають, то нащо їм ставити більше сто сорок п'ять? Для чого? Там так цього тепла не хватає, ще буду ставити їм, охоложувати більше. Є потребність, ставлю, нема потребності, не ставлю. Отакі в нас, так що нема навіть тієї кількості бджоли, щоб під ройовий стан. Нема тих каралів з-під низу, так як в мене торік позастроювали з-під низу рамки, нема тих каралів. І от дай зараз вощину, не знаю, у мене там є сім'я, яку я готовлю під материнку, там я їм поставив дві рамки вощини. Бо, знаєте, поставив раніше дві рамки вощини, все нормально, вони відтягнули дві рамки, одну рамку затяг... заляли медом, а одну рамку розплодом. Якось то подивився, та, що розплодом, опять розплоді, а та, що була з медом, вже виїли і теж розплодом. О, так що, ну там кормів хватає, якщо треба, ще поставлю. Ну. О, отакі в нас, друзі, справи. Так що, що трошки були, трошки були, знаєте, ви зразу одне время, як засади, зацвіли садки і пішла погода, так кинулися були носити, так кинулися були працювати чітко. І все, і все, що ж, і холодно, постійно холодно. Холодно, і що ти зробиш? Ну, от влізеш, то яка от так, прийшов сто сорок п'ятий, і ще добре, що я якраз було трошки тепленько, то я в нижніх трьохсотих перебіг раніше поставив, а це просто не дивився в сім'ю. Піднімаю, знімаю сто сорок п'ятий, дві, чотири рамки, туди чотири рамки з медом поставив, оце так перебіг за день. Ну, яка оце я за день, ой, отак. Повкидав, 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 та й так. І треба, треба, тільки дай чуть погоди, я ж кажу, цей день, я кажу, вже хотів би, вже пора щось робити, щось, я кажу, нема, не бачу я того, тієї кількості бджоли, як вона, я не знаю, чи вони викидають той розплід, чи, чи я не знаю що, чи де він діває, вроді би ж бачу запечатаний, вроді бачу лупиться, все, сім рамок від бруска до бруска, бачу, є бджоли. Чи це вони цією погодою багато пропадає їх в польоті? Я не знаю, чи захолодають, бо захолодають, то по-любому. То це ж е, травень, кінець травня місяця, це ж вулики вже мають тріщати, друзі. Вулики мають тріщати. А тут ось стоїть на одному сто сорок п'ятому до половини бджола, а до половини немає. Отак справи у нас на цей. Так що я не знаю, що цей рік буде, як воно має бути з цими всіма взятками нашими, з цими всіма хмари ходять і все. Так що не знаю, це одна надіжда, мабуть, аж на соняшник, бо його трошки в нас там є, хоч би собі принесли. Вже на щось серйозне планувати, то я не знаю. А ну, акація вимерзла, все. Акація, думав, що в нас от йде акація. Трошки листочки показала, не буде акація. Акація вся вимерзла. Вона пуста листочки, ну там такі ледь-ледь. Липа, ну на ню розчитувати, що то У нас липа вічно її випалює, жара випалює липу, так що гарна липа, все. О, о. О, і льотають, і льотають ці. Фу! О, о. Дивіться, яка скотина стала над пасіку і стоїть. А ти! Стою півдня, це рано і ввечері не можна одігнатися. Отакі в нас справи, друзі. Так що так ми пасічникуємо. Тяжке це рік пасічникування, розвитку я не бачу. Це, це ж молоді матки, друзі, вони ж повинні виривати, це ж повинні бути вулики тріщати. <coughs> Вроді би піднімаєш трьохсотий корпус, бджола є. Вроді би є. На сто сорок п'ять тільки по центру дві-три рамки, а то все пусте. Де, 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 де та бджола? Щоб ставити більші корпуса. От постав, для чого? Отакі в нас, друзі, справи. Так що працюємо, не знаємо, на що надіятися, але я ж кажу, бігаю, ставлю корма, вже й хотілося б і попрацювати треба було б, але не влізеш, я ж кажу. То такі в нас невтішні прогнози на цей рік, не знаю, що нам чекати. Думали, що до двадцятого числа, після двадцятого числа вже буде погода, а воно на цей тиждень опять дощі, це тільки середа в нас без дощу, а то опять дощі, дощі, дощі. Каже до мене другий, каже, що ж це робити? Він каже, бери зонтика і бери, роби закладку. Ну, а що робити? Ну, то що ти за закладка, як холодом, як ту личинку перенести таким холодом? Нести до хати хіба переносити? Ну, це теж не робота. Як воно тепленько собі поставив на рамочку, спер собі ти переносиш, отак. Отакі, друзі, у нас справи. Так що у нас сьогодні вечір, вже бджола вся віддихає, вже навіть не літає. Отак у нас. Нема нічого втішного, працюємо. Але щось там ще на водичку трошки щось там ще шеберхають воду. За день вип'ють дві-три відрі води. Їдять <laughs> ріпаковий мед, він приторний. Отакі в нас справи, такі в нас прогнози. Он така хмара суне. Такі в нас прогнози на сьогоднішній день. Так що такі в нас, друзі, діла. Добре, друзі. Миру нам, погоди нам. Все, друзі, будемо працювати. Всім пока.